Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили ворожого піхотинця, який переміщався відкритою місцевістю. Побачивши наш FPV, окупант починає тікати, бігає по полю, але спотикається і падає. FPV влучає прямо в нього. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Окупанта ліквідовано. Під час нічного патрулювання виявили ворожу вантажівку в лісосмузі. Оператор FPV вицілює та влітає прямо в техніку.
Єба.
Фіксуємо влучання.
Горить підрива.
Вантажівку уражено. Другий дрон також влучає в ціль. Третій FPV влітає в кабіну. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо яскравий вибух та горіння.
Єбать!
Виявили скупчення ворожих танків та відпрацювали по них нічними скидами. Перший пошкодив техніку. Другий скид влучає прямо в танк. Гарна робота. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу автівку. Оператор FPV неспішно вицілює та влучає прямо в неї. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Продовжуючи спостереження, фіксуємо горіння автівки. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.